Я інженер-системотехнік, але історія така, що я все-таки син агронома. І гени взяли своє. Коли мені дядя в першому класі привозить і дарує плід апельсина дитині, і я носився з ним і всім говорив з цим плодом: дивіться, його поцілувало сонце, він такий красивий. Батько агроном і каже: дитино, ти не носись з ним, посій зернятко. Ну я й посіяв. Через 23 роки я приїжджаю вже з інституту до мами в село і 9 плодів апельсина в баняку з-під картоплі коло вікна стоїть. Для дітей зараз смартфон не таке чудо, як для мене був цей апельсин, який перевернув все моє життя. І ось ми підходимо до того, з чого це все почалося. Ось це правнук того апельсина, який я посіяв з кісточки. Тут апельсини, ви бачите, а сюди я прищепив 2 роки назад от лимон, і він уже заплодоносив. Цитруси взаємно прищеплювані, їх можна перещеплювати як завгодно, їх є більше 300 видів. Я працював 25 років над виведенням нових сортів, які б чудесно росли в кімнатних умовах. Я їх розмножував спочатку на балконі, в однокімнатній квартирі, потім трьохкімнатна появилась. І потім я купив стару хату в Чернігівській області і почав як інженер-системотехнік думати над тим, як зробити таку теплицю, яка б мінімально потребувала опалення. І я придумав теплицю термос, яка не впускає холод і не випускає тепло. Вривався я в землю, кротом мене там прозвали бабушки. Каже, здурів чоловік, хоче банани вирощувати, лімони, тут всі картоплю вирощують в Чернігівській області. Але, ви розумієте, потім вони всі ходили і дивилися, як це все чудово росте. Плоди ми не продаємо, ми їх вирощуємо і показуємо людям. Тут фотографуються, у нас проходять екскурсії. До війни в нас по 100 чоловік у день було, кожний день. Зараз, звичайно, приїжджають тільки сім'ї, і то в основному суботу-неділю. Люди, які біженці, то теж їм цікаво. Ну, на початку повномасштабного вторгнення ми отут спали. Склали мати, брали собачку маленьку і отут спали в цій теплиці. 28 днів ми спали одну годину в сутки. Тому що я думав, якщо бомба попаде в будинок, то ми довго мучитись будемо, а тут зразу як попаде. Ну, але потім ми все-таки вирішили виїхати. Я оставив племіннику тут все це. Я через 5 країн проїхав в Німеччину. І через 6 місяців ми все-таки вернулись. Я коли повернувся сюди 16 вересня, я розумів, що до мене, мабуть, ніхто не поїде вже, я нічого не буду заробляти, але я все одно попав додому, на свою батьківщину. Я був у багатьох країнах світу, але найкраще в нас отут.